Добрий день, шановні восьмикласники. Сьогоднішній урок у нас пройде в асинхронному режимі. І з сьогоднішнього уроку ми розпочинаємо вивчення нового розділу в історії України. Він називається «Становлення українського козацтва». Отже, сьогодні ми починаємо з вами вивчати одну із найславетніших сторінок в історії України – історію українського козацтва. І сьогодні у нас перший урок, на якому мова у нас піде про виникнення українського козацтва, про появу українського козацтва. Тому давайте зараз ми розгорнемо зошити. Я трошечки зачекаю. Запишемо в них сьогоднішню дату. Сьогодні у нас двадцять третє січня. І запишемо тему «Поява українського козацтва». Поява українського козацтва та перших січей. Та перших січей. Свою розповідь я буду супроводжувати презентацією. Ви, будь ласка, слухайте уважно, дивіться, слідкуйте за мною. Ну і робіть, звичайно, в зошитах помітки. Там, де будуть звучати поняття, ми їх запишемо. Там, де будуть звучати якісь дати, ми їх теж зафіксуємо з вами в зошитах. Отже, розпочинаємо наш рух, розпочинаємо нашу бесіду сьогоднішню. Отже, виникнення українського козацтва та поява перших січей. Перед вами фото реконструкції однієї із січей, яка перебувала на острові Мала Хортиця, ну і являла собою приблизно ось таку фортецю, ось таке укріплене місце. Це, звичайно, сучасне фото, це сучасний вигляд цієї пам'ятки. Міститься вона зараз на острові Хортиця в місті Запоріжжя. Ось тут ви бачите річку Дніпро, бачите Дніпрові пороги, бачите вдалині будову Дніпрогесу, який, який є символом Запоріжжя. Ну і іншим важливим символом міста Запоріжжя сучасного є острів Хортиця і Січ, реконструйована Січ, яка перебуває, яка знаходиться на цьому острові. Що ж нам відомо про Січ, про козацтво? Козацтво виникло наприкінці п'ятнадцятого століття. Точніше, перша згадка про українське козацтво відноситься в літописах до тисяча чотириста вісімдесят восьмого року. Тому цей рік офіційно прийнято вважати роком початку запорозького козацтва. Давайте ми ще раз запишемо, зафіксуємо цей рік, тисяча чотириста вісімдесят восьмий рік. Поява українського козацтва. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в місті Запоріжжя широко відзначалася ця подія, широко відзначалося п'ятисотріччя запорозького козацтва. Мені пощастило бувати, побувати на цих урочистостях і хочу сказати, що хоча з тих часів пройшло вже багато часу, але ця подія назавжди відкарбувалася в моїй пам'яті. У козацтва в українського є і своє свято – День українського козацтва. Це чотирнадцятого жовтня, свято Покрова Пресвятої Богородиці. Правда, зараз за новим календарем, за григоріанським календарем, цю дату перенесли на перше жовтня. Тому в Україні офіційно це свято з минулого року, з минулого жовтня, святкується першого жовтня.
Як я сказав, перша згадка про козаків у писемних джерелах датована тисяча чотириста вісімдесят восьмим роком. Ну, тут є деяке розходження із моїми даними. тисяча чотириста вісімдесят дев'ятий рік. Не буде помилкою, якщо ви будете називати ту або іншу дату. Слово «козак» – це слово тюркського походження, тюркського, і має декілька перекладів. Тут вам дається один переклад як «вільна людина». Але тюркською мовою кайсак, саме так звучить, не козак, а кайсак. Це вже на український манер почали називати козак. Означає не лише вільна людина, а ще й означає розбійник, грабіжник. Е, тому що назва ця пішла від татар, від кримських татар, які розмовляли тюркською мовою, і саме вони так прозвали козаків. Ну, а я думаю, що ви розумієте, що козаки були основними ворогами кримських татар, тому то швидше за все з самого початку це слово в перекладі все-таки означало грабіжник, розбійник. Ну, а потім уже додалося і поняття вільна людина. Де ж е, утворилося українське козацтво? На півдні України тривалий час існувала територія, доволі таки велика, обширна територія, яка називалася Дике поле. Це була абсолютно незаселена територія, а точніше, на цій території не було постійних поселень. Зато тут були вільні землі, чорноземні землі, землі доволі таки багаті, вкриті рослинністю, дикою степовою рослинністю. Там, де були балочки, там, де були невеличкі річки, росли ліси, байраки, ось тут, наприклад, такий перелісок, байрак. І це були величезні незаселені простори. Чому вони були незаселені? Ну, тому що посушливий літній клімат, а зрошення штучного тут не було, не давав можливості активно використовувати ці землі для сільського господарства. Крім того, на півдні з диким полем межували землі кримських татар, які дуже часто робили набіги на південні райони Русі України, а потім пізніше вже на південні райони Великого князівства Литовського і Речі Посполитої. Тому небезпечно було селитися і перебувати на цих землях, тому що можна було стати жертвою кримських татар. А кримські татари відловлювали населення і уганяли його в Крим, де в місті Кафа, це зараз нинішнє місто Феодосія, був невільницький ринок. І на цьому ринку продавали українців-невільників в рабство в Османську імперію. Зато і за того, що тут практично не було населення,